Звичайно, це халатність, повна халатність. Для мене взагалі дуже, дуже дивно, знаєте, коли я на багатьох полігонах був, і, на жаль, не на багатьох полігонах є засоби там виявлення ворожих безпілотників, тобто безпосередньо радарів, які можуть це робити. А це дуже важливий компонент полігонів, будь-яких полігонів, де вони знаходяться. Тобто ворог, перше, щоб зрозуміти, щоб нанести удар ракетою, він повинен в точку, визначену точку, яку його зацікавила, зацікавити вона його може там по різним причинам, можливо, там агентурна розвідка, можливо, це просто якийсь обліт території і були зафіксовані якісь елементи, які їх зацікавили. Тобто відправляється дрон, який в реал-таймі дивиться і веде спостереження, і ось по цій картинці відбувається нанесення удару. Тобто, якщо б цього не відбувалось, потрібно просто засоби, які дадуть змогу виявляти ось ці суперками, так, які здатні там глиб на нашу територію там на 50 кілометрів залітати. Ось. І, на жаль, в багатьох випадках це нехтується. Ось. І Драпатий, я думаю, він чітко, чітко після трагедії, яка відбулася там декілька місяців тому фактично на тому ж самому полігоні, коли знову ж таки загинули люди. І я думаю, що після цього другий такий випадок став вже крапкою для нього, тому що це людина, яка має гідність і яка, ну, фактично не тримається там своєї посади. Ну і ця посада для Драпатого, він бойовий командир, і, на мою думку, він повинен знаходитись якомога ближче до лінії фронту і безпосередньо своїм авторитетом і своїм вмінням керувати ось військами, а не займатися якоюсь там адміністративною роботою в Києві. Тому, звичайно, що це чергова трагедія і чергова безвідповідальність безпосередньо людей на полігоні і тих людей, які, я ж ще раз повторюсь, відповідають безпосередньо за виявлення ось цих дронів, які наводять ось і коригують ці ракети.